Слава Ісусу Христу, дорогі парафіяни, ми продовжуємо відповідати на запитання, які ви поставили в рамках проєкту «Голосу духовності». Сьогодні наше запитання звучить наступним чином. У шлюбі звучить множиться як Рахиль, але Рахиль спочатку була безплідною, тому на зміну прийшла служниця. То чому у шлюбі йде мова про Рахиль? Все ж таки ми знаємо, що Рахиль таки народила дитину, але якщо ми, е, це так коротка відповідь, але насправді, коли ми розберемося в Старому Завіті, там є важливо так оцей рід, з якого виходить сам Господь, врешті-решт. І тому, коли, наприклад, так Авраам, коли йому там каже Господь, що його потомство буде так таки чисельне, хоча Авраам не мав забагато дітей, так, і коли на наступних так ми чуємо про е, наступних його нащадків, яким також було обіцяне велике покоління, але так, ми знаємо, що, можливо, вони не мали стільки дітей, там вже Яків мав так дванадцять дітей, від яких походить дванадцять поколінь Ізраїлю. Але коли, ну, говоримо так в якомусь такому конкретному випадку, то часто це не були дуже там багатодітні сім'ї в нашому розумінні. Але є дуже важливо так, як від одного Авраама через його віру розростається великий народ. Потім згодом ця обіцянка була потверджена також Давиду, царю, що саме з його роду вийде Месія, тому ми не раз чуємо вже в Новому Завіті сину Давидів, так, тому що це якраз є відсилання до цього старозавітнього, скажімо, старозавітньої обіцянки Давиду, що саме з його роду вийде Месія. Отже, тому, коли ми говоримо про старозавітніх людей, то розуміємо, що коли Господь їм говорить про чисельне потомство, це не є, що вже вони народять багато дітей, але саме з їхнього роду розродиться великий чисельний народ, з якого саме Господь покличе свого сина. Тому десь воно має таку, скажімо, набагато далі таку перспективу, ніж ту, що ми бачимо дуже таку короткострокову, конкретно щодо цієї особи. Тому десь справді Старий Завіт, він є радше таким елементом, який показує шлях розвитку, так, Богом вибраного народу, а що головне, Божу дію у житті цього народу, і як Господь із цього народу кличе Спасителя. Радше виводить так з цього роду. Тому десь є така відповідь на сьогоднішнє наше запитання.